Я вже щось намалювала. Так, так. Я вирішила, що хочу поєчево. Приготуйте. Дідусь oh уже на поготові. Yes. Я також, і я також вищий клас. Я вже знаю, з чого почну. Для початку потрібно розкатати моє чудове смачне тісто. Ідеальна форма та товщина. Тепер залишилось вирізати потрібні фігурки. У мене буде форма печива, як і хоче малятка хлоя. Готово. А тепер акуратно ніжно викладаємо всі заготовки на лист. Можна відносити до духовки, випікатись. Уважно стежте за температури духовки і часом. Чорне печиво ніхто не любить. І так вони готові. Чудове печиво до вашої уваги. А що ви встигли зробити? Я поділила тісто на рівні частини. Хочу зробити печиво зі скітлс. Дідусь, що ти робиш? Викладаємо цукерки на тісто. Воно так гарно забарвилось. Пригаломшливо. Тепер можна все тісто змішати та розкатати. Де моя скалка? Це може бути тяжко. Тепер потрібна кругла форма. О, ні, я застрягла. Чудове рівне коло печива вирізане. Забираємо все зайве та додаємо цукерки ньор. Відправляємо випікатись. Чекаємо. Дістаємо наше девер кулінарії. Сподіваюсь, що це можна якось виправити. Yes! І Я починаю збирати свій пряниковий будиночок. Парочку деталей тут і тут. Крем ніколи не буде зайвим. Ще трохи. Я знаю, чого тут не вистачає Маршмеллоу. Вони підійдуть до декору. Тепер посипаємо все снігом із цукрової пудри і кладемо пряникових чоловічків. Ідеально. Я теж вигадав. Я нещодавно намалював нові схеми космічного корабля, а макет зробити не встиг. Думаю, що це чудова можливість. Макети з печива. Хто таке взагалі зробив? Все має бути ідеальним. Як за розрахунками? Отут відріжу і тепер випікаємо. Добре, тільки б не з'їсти самому матеріал для макета. Збираємо космічну ракету. І додамо ще кілька деталей. Чудово! Поливаємо все шоколадним сиропом. Чудовий колір вийшов. Так, а тепер хвилина загальної безпеки. Не хвилюйтеся, вас це напевно ніяк не торкнеться. Але зараз працюватиму з особливо токсичними цукерками, тому потрібно бути обережними. Мої улюблені токсичні кислі цукерки. Їх мені якраз цього й не вистачало. Я обожнюю все кисле. Сподіваюся, що внучка Хлоя теж. Моя шоколадна кисла ракета готова. Подивіться, як здорово. Краса. Дідусь здорово. Хлоя, спробуй. Є круто! Мені хочеться спробувати все, все але почну з цієї крутої ракети. Мармеладки я люблю. Як вам мої мармеладні брови? М -м -м, солодко і кисло. Так, а що тут? Ви хочете мене отруїти? Це що за відстій? Я не буду це їсти. А смачне сьогодні щось буде? Пряничний чоловічок, привіт. Можна я тебе спробую? Так, так, так. Ой, який смачний. А який будиночок на смак? Хоч маніти можна. Смакота. Будинок перемагає. Ха, перемога за мною. Я знала, що я найкраща. Друзі, там взагалі до малятку малюнок показує. Параваний дріб, хочу пасту. У шефа чухаються руки почати. Дідусь дістав інструменти. Сестричка теж готова. Тоді погнали. Потрібно пересипати макарони в кугаль, залити водою і додати трохи сирного пилку, який принесла мені сирна фея. Ага. Так, здорово. Сиру багато не буває, тому що зверху натру тру звичайного. Готово! Сир на макарону бомбу відправляємо у мікрохвильовку. А тепер залишилось тільки дивитись і пускати слини на плавлений сир. Готово! Як смачно пахне. У мене готове. Дідусь, готуй своє. Та простіше простого до мене прийшла шалено геніальна ідея. Зараз розчиню скітлс у кожній моїй колбочці. Після засуну всередину трубочку і засмоктуємо рідину із колб. Охолоджуємо. Я придумав зробити спагетті зі смаком скітлс Зараз все викладу на тарілку, покладу в центр кислу цукерку із кислим джемом. Ідеально, я готовий. І мія готова. А ви шеф, коли будете готові? Я зараз же почну з вашою експериментальною пастою Малятка точно залишиться голодною. Потрібно приготувати найкращу пасту в її житті. Заливаємо капусту окропом і варимо. Чудово! Капуста віддала свій колір, тому вона нам більше не потрібна. Занурюємо спагеті, варимо. І викладаємо в тарілку. Прикрашаємо зеленю, лимончиком та трохи сиру. Готово. Давайте дамо спробувати хлої. Вау! Як багато смачного! Я хочу почати цієї пасти. Вона з моїм улюбленим сиром. Ого! О, це дуже смачно! Мія, ти молодець. Так, а що тут? Лимон. Мабуть, треба видавати сік на спагетті. Як гарно. Терміново треба злаштувати. І вони зі смаком капусти. Фу, яка гидота! Так, а що це? Яка вона незвичайна? Фу гидота ще та я обираю переможцем сирні макарони. Ні, я ти перемогла. Вітаю з першою перемогою, а ми йдемо далі. Дідусь обережно. Хлою щось вигадала. Так, я хочу коктейль. Тоді я знаю, чим зможу тебе здивувати. І я. Дивую тут лише я. Я не вмію готувати ці ваші коктейлі, але точно щось розумію в хімію. Тому зараз зробимо коктейль для моєї онучки. Додамо в розчин трохи олії та аспірину. Тут треба бути обережнішим. Так, Аспіринчик. Додаємо. Відчуваю себе трохи відьмою. Ха-ха-ха! Мій коктейль готовий. Та-дам! Настала моя черга. Макаємо сироп. Потім в кольорове посипання чудово. Додамо всередину трохи полуничного сиропу та льоду. Ой, як холодно. Заливаємо фандою. Офігенно. Трохи кислих цукерок ніколи не завадять. М -м -м. Так, і ще кислого джиму. Ой, як кисленько! Прикрашаємо все льодяниками. Та готово. Дякую, дідуля. Зараз я покажу вам найвищу кухню. Мені потрібно трохи соку буряків. Його ми переливаємо у круглу форму та відправляємо, куди ви думаєте, в морозилку. Зачекаємо. Чудово, можна діставати. Далі мені знадобиться гілочка запашного розмарину, але для того, щоб він віддав нам аромат, потрібно додати трохи вогника. Додаємо бурякову кульку і заливаємо газеровкою. І все прикрашаємо буряком на шпажці. Готово. Я справді зробила щось дивовижне. Малятко хлоя твої коктейлі чекають на тебе. Яка краса! А це виглядає трохи лякаюче. Сподіваюся, що після цього коктейлю я не перетворюся на жабу. О, яка гидота! Не буду більше. Так, а ще тут. Якась трава. О, Цукерки. Це не цукерки, це буряк. А коктейль смачний? Ну, зійде. А ще тут. Коктейль такий яскравий. Мені хочеться його спробувати. Це неймовірно смачно. А ці цукерки та людяники просто смакота. Перемагає Мія зі своїм коктейлем. Mm -hmm. Що серйозно? Я знову перемогла. Ура! Що ж малятко Хлоя хоче цього разу? Скоріше свій новий витвір. Я хочу салатик! Я думаю, що всі впораються і нагадують найсмачнішим салатами у світі. Давайте ж скоріше починати. До мене прийшла геніальна ідея. Зараз виростемо свій салатик самі. Мені потрібно лише одне насіння, ось така. І трохи води. Залишилось найскладніше чекати. Ого, так швидко! Клас! Бачили? Я найкращий садівник у світі. Зараз наріжемо трохи свіжого салату. Вуаля. І додамо багет. Я хочу зробити справжню картину із салату, тому додамо мою улюблену квасолю. Так, це буде вулкан. А тут буде динозавр. Готово. Ура! Тепер можу я! Зараз наріжемо смачних овочів для салату. Помідорку, моркву не забудемо. Але ж вони думали, що я зроблю суперсмачний овочевий салат. <плес> Звичайно ж, ні. Я теж хочу зробити шедевр. як зазвичай робить шеф. Я зробила салат у формі собачки. Тут я точно буду найкращою. Розрізаємо авокадо, дістаємо всю начинку ложкою і нарізаємо на скибочки. Далі під ніж ляже огірок. Він виконує свій справжній обов'язок огірка і буде з'їденим. Викладаємо всі овочі на тарілку та додаємо трохи зеленого соусу. Буде пальчики оближеш. Краса. Тепер трохи зелені. І оце то. Можна спробувати. Ого, якось прикольно виглядає. Це що, динозавр? який милий. Я не можу його з'їсти. А ось це я можу з'їсти. Це не вражає. Так, а що тут Ого, хочу такі сережки. На смак як овочі, але на вигляд просто супер. А тут все виглядає супер-зелено. Спробуємо авокадо з цим дивним сосом, але тільки трохи. Ой, яка гидота! Перемагає сестричка. Ура! Я змогла зробити вас! Я перемогла, я перемогла. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому райі ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся. Внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. ні, пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна вхід підуть яйця. А ними навіть віджегривати вмію. Ой-ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жанглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на саму лакшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально. У всіх буде проста локшона, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся, як ваші успіхи, все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом. Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшана була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника буде саме те. Really? Кетчуп я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі вхід піде Локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніші додала додаткових макарошок. Схоже на їгла вампіра. У страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від вензди. Подача не гірше, ніж у Еніт. У стилі Енди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармаладний? Обашні отакі! Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з лакшаною. Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я да повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Лен дай прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так, хоче коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити килик такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до доїні ти принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. Ану геть! Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля. Зверху накласти мармеладних очей. Зізнаєш, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова? Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Пелом ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складати з різних овочів, які я запкаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочу блендері. Готова. М -м, як пахне! Жахливо! Це точно. Oh, Годі вам! Натомість онука оцінить мою турботу при її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це буде неможливо. Наступним порахунком буде коктейль від веніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожні вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробу? Ні, все точно повз. Воєн здесь надія на тебе. Буду одразу пробувати. Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець. Де ж очевидно, Венздей. вона зробила дуже крутий коктейль. Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так, салат буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат? У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене і відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. В салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти, сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом. і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа. Ой, він, ти що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимося, мене здивує бабуся. На цезарі її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую діти від ені. Фу, Не смачно! Це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде вот тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підкид подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось, ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ. Мені потрібна нутела. Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Цікаво. Увенція знову зробили щось незвичне. Навіть кожани виглядають смачними. А? Непогано. Але зізнатися okay. чекала не більше. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригостить пригоститєні. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.